Вітаю вас! В рамках проекту «Дізнайся про новинки першим» нам хотілося б познайомити вас сьогодні з творчістю вінницького письменника Сергія Деркача та поговорити про його книгу «Мати солдата». Вінниця літературна відкрила для себе нове ім'я – Сергій Деркач. Він мріяв писати книжки з дитинства, але здійснив свою мрію у дорослому віці. У дві тисячі двадцять першому році письменнику була присуджена Всеукраїнська літературно-мистецька премія імені Михайла Коцюбинського в номінації «Проза» за романи «Мати солдата» та «Дума про добровольця». Митець довгий час працює з темою війни. Він чимало часу провів на передовій, перебуваючи в зоні О О С, спілкувався з військовослужбовцями Зе Се У, записував інтерв'ю з бійцями, зокрема батальйону «Айдар», писав репортажі. Його художні твори вирізняються тим, що головними героями його книг є реальні люди з їхнім болем та силою духу. В основу книги «Мати солдата» лягла реальна історія нашої землячки, гайсинчанки. В романі йдеться про матір з великої літери, сильну людину, солдатку, подругу, волонтера Богдану Малинчук. Вона мати двох синів. Втративши на війні молодшого сина Ярослава, Ярика, вона пішла на фронт служити в тому ж полку, що й син. Біль втрати та біль війни не заглушили в ній людяність. На службі вона допомагала солдатам, і в їхньому лиці українка знайшла сотні синів і дочок. В минулому її подругою була росіянка, у якої теж загинув син. На війні їх шляхи перетнулися, і разом вони пройшли нелюдські випробовування. Події, описані в книзі, відбувались в період з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік у Москві, Вінниці, Гайсині, зоні проведення АТО. З моменту дат, описаних в книзі, пройшло більше десяти років, а книга досі болить, досі сучасна і досі жива. Книга місцями змушує плакати, відкладати роман вбік, бо важко читати, а потім повертатися до нього знову. Роман спонукає дивитись на тих, хто поруч. Скільки їх зараз матерів, які плачуть, ховають синів і не здаються, які живуть з цим болем. Тож запрошую вас відкрити цю книгу. Вона змусить замислитись, але водночас дасть сили жити.